В очікуванні – гітара, в реалізації – обійми. Усе це за кілька хвилин до поетичного дебюту закарпатського військового Івана Мигалька. І один з етапів реабілітації після поранення. Іван добровільно пішов захищати кордони України. До двадцять четвертого лютого працював у сфері торгівлі.
До травня місяця волонтерив, в травні місяці вже пішов добровольцем, що спонукало, напевно, любов до країни. Не хотів йти зразу, тому що це було дуже на емоціях, а хотів, власне, зрозуміти, що це дійсно зважене, правильне рішення. Бої за Лисичанськ, мій підрозділ, це один з останніх підрозділів, які виходили з Лисичанська. Так, потім тоді перше поранення було. Після того біля Горлівки ми стояли там в обороні, і останнє завдання це вже були Бахмутський напрямок.
Війна – страшно, проте і страхам можна давати лад, певен військовий.
Є цей страх, ну, але він управляємий, він навпаки корисний, ти його, ну, в правильне русло направляєш, і тому, в принципі, ти такий ставишся до цього не як до того, що це щось страшне, а як до того, що це, це робота, це задачі, які треба зробити. Ну, просто там підвищений ризик цієї роботи.
Війна змусила втрачати, набувати і спонукала римувати. Вірші автор-початківець називає видом психотерапії.
До війни я не писав нічого, нам, може, якісь твори, прозу якусь міг написати в шкільні роки, так, <laughs> коли там твори задавали, а так не писав ніколи, і тому війна – це максимально то, що чомусь воно мені отаке от відкрилося.
А коли написала перший вірш?
Перший вірш, власне, після, після боїв за Лисичанськ, після першого поранення у госпіталі. Буває таке, що там вночі можу встати і там занотувати в телефон вірша, наприклад, якогось.
Ініціювала творчий вечір військового обласна бібліотека в межах проєкту «Тато Хаб».
В рамках співпраці бібліотеки та проекту «Тато Хаб» маємо сьогодні нагоду поспілкуватися з нашим воїном, який не тільки захищає нашу Україну на фронті, а також і пише хорошу поезію, а також він є ще й батьком восьмирічної донечки, і тому, в принципі, воно всі ці риси, вони так гарно лягли в нашу ідею зробити сьогоднішній творчий вечір Івана і таким чином показати суспільству, які у нас талановиті захисники, які талановиті люди захищають нас на фронті, а ми маємо в тилу про них пам'ятати і всіляко їх підтримувати.
Євгенія зізнається, це особливі вірші, їй вони до душі.
Поезія цікава тим, що написана не професійним поетом.
І у своїх віршах він виливає свою душу, свої думки, свої емоції. І саме тому така поезія є цінною, тому що вона є щира і відверта, і в кожному рядку прослідковується його життя, його емоції, ті, котрі він переживає на війні. І для мене особливо є дуже важливим те, що саме на війні він почав писати вірші. І зараз тут, в Ужгороді, він їх вперше презентує.
Це вірш про мого побратима Романа, який, на жаль, загинув на початку березня. Він дуже часто говорив про те, що каже, сьогодні чудовий день, щоб померти. Він ніби, ніби відчував, ніби знав. Це так жартома було, але ну, вірш саме присвячений йому. Вірш називається «Він просто знав». Колись ішов він іншим шляхом. Ніхто не скаже зараз вже яким. Воякою він став за одним махом, таким непрофесійним, але сміливим таким. Він кохав свою дружину палко й щиро, дарував їй квіти майже не щодня. Поцілунками будив її так мило, за щастя їхнє це була платня. Проводжала його спокійно. Як востаннє приклеїлася до його губ, вона переживала безнадійно, щоб він на фронті там не згуб. Але він знав.
Іван пише вірші про все – про жахіття війни, втрати, про чекання рідних, про молитву, вміння цінувати життя та, звісно, про любов.
Яке переживає за нас і яке так само там до останнього подиху щось так само так телефон.
Публікує поезію час від часу в соцмережах. Іван часто пише з гумором, уважаючи його теж способом протистояти війні.
Потім там на слідуючий день.
І нерідко поезії завершуються оптимістично.
А жінка та з дітьми своїми відбудувала всі руїни, почала більше виробляти, дітей навчати, гроші заробляти. Тепер весь світ її шанує, а в світі тім любов і мир панує. Хоч може ця історія лиш казка, та коли буде Божа ласка, кінцівка казки прийде реально, і заживем ми дуже файно.
Вірші Івана Мигалька вже навіть декламують та публікують відео в мережах.
Напередодні восьмого березня я побачила в інтернеті у мережі Facebook, що Іван Мигалько виставив одну зі своїх поезій. Його вірші я читала раніше, але саме це якось зачепив за душу, тому що він стосувався жінок, жінок-матерів, жінок-подруг, тих, які допомагають чоловікам, які зараз на сході, дбати про наш спокій і загалом про силу жінки. Чому жінка настільки є важливою не просто в житті чоловіка, а й в житті країни загалом.
Вертайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, ти знову купи струйові німецькі шузи.
Поміж читанням віршів лунала гітара, музичний супровід, підтримка військового від його друга Романа Миронюка. Виконував і відомі пісні, і авторські.
Про любов, про війну мало, тому що війни в нас зараз так багато, що зайвий раз про неї співати не дуже хочеться. І так всі пам'ятають, що війна, але найкращий метод боротьби з війною – це любов.
Час тече швидше, ніж кров в наших венах, коли поруч ти застигає. Напевно, нам варто писати на стінах, що хтось когось сильно кохає. Літній дощ змив усе, що було раніше.
Іван також розповів, що його рятує на фронті.
У мене донька росте, і я... Яке би важке завдання не було, ти завжди думаєш про те, що це в першу чергу заради неї. Це в першу чергу заради того, щоб вона жила на мирній землі під, під мирним небом. Дитячі малюнки, їх багато. Потім там сваримося з хлопцями. Це мені, це мій тут буде висіти, ні, мій тут буде висіти. Книги так само, відео якісь.
Війна нагадує, варто бути вдячним за кожну дрібницю в цьому житті.
Подякуй Богу, що живий. Подякуй, що б'ється твоє серце. Подякуй за цей світ чарівний.
Іван Мигалько повернеться на передову, продовжить писати вірші й подумує вже над виданням збірки.
Смачну каву чи випити просто ти води.